Яка ситуація зараз на Луганщині? Поговоримо з Олександром Стрюком, начальником Сєвєродонецької військової адміністрації. Точніше, яка ситуація саме в Сєвєродонецьку? Окуповане наше місто, і дуже сподіваюся, що скоро буде новий статус у Сєвєродонецька звільнений. Я вітаю вас в ефірі марафону, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
У нас зараз ми на цій хвилі хороших новин. Хочеться вірити, що все-таки дійдуть хороші новини і до Сєвєродонецька так само. Але маємо говорити про те, що зараз є. Які є новини з Сєвєродонецька, що відомо про ситуацію в місті на тепер?
Ну, ви знаєте, мабуть, найбільш приємною новиною із Сєвєродонецька це те, що долетіло, те, що люди кажуть, було досить спокійно, але тепер знову чутно канонаду. І це досить приємно.
Угу. Тобто виходить, що люди чують наближення і говорять, і про це говорять. Наближення наших військових.
Ви знаєте, ну, дві минулі доби принесли нам досить багато приємних новин. Будемо сподіватися, що це так, оскільки, ну, все ж таки це не сіюсекундна подія, це планомірна праця наших військових, тому чекаємо приємних новин.
І ось тут я, знаєте, зараз скажу такі, щоб мені потім не сказали, що це була помилка. Ні, це не лексична помилка. Є люди, які чекають наших захисників, а є окупанти. Я їх окремо від людей ставлю. Вони ж, очевидно, теж все це чують. Як вони поводяться, от, знаючи те, що на них чекає?
Ну, можуть поводитись лише одним чином – збирати речі. Збирати речі.
І є такі тенденції.
Ну, є такі тенденції, є острах, і це правильний острах, оскільки ми прийдемо і ми звільнимо своє місто, і ми повернемо його під наш контроль, це однозначно.
Якщо говорити про гуманітарну ситуацію в місті, Сєвєродонецьк дуже понищила окупанти свого часу. Чи ну, не хочеться, як правильно це сформулювати, чи почали вони хоча б робити щось, щоб людям було як війти в зиму? Тобто, я розумію, що не йдеться ні про яку відбудову, але чи хоч є людям де зараз жити тим, хто там лишився?
На жаль, якихось планомірних робіт по підготовці до опалювального сезону окупаційна влада так і не розпочала. Максимум, що зроблено, це намагання розчистити основні вулиці міста, залучення місцевого населення там за продуктові набори до прибирання сміття. Останнім часом, ну, навіть уже в примусовому порядку. Тому На жаль, якихось кроків для того, щоб забезпечити людям зимівлю, з боку окупаційної влади зроблено не було.
От якраз про сміття Сергій Гайдай, начальник обласної військової адміністрації, недавно говорив, що там велика проблема в Сєвєродонецьку зі сміттям.
Досить тривалий час місто було в стані таких жорстких боїв. Уже майже 2 місяці в повній окупації, і за цей час, коли відносно було спокійно в місті, ніяких таких масштабних заходів по вивезенню сміття, наведенню санітарного ладу в місті, на жаль, не відбулось. Тому це все впаде на наші плечі, коли будемо відновлювати місто, будемо наводити порядок.
Обов'язково, і я сподіваюся, що все це впаде на наші плечі якомога, якомога швидше. Дякую вам, Олександр Стрюк, начальник Сєвєродонецької військової адміністрації.